Дякую, мені було дуже цінно це почути. Це було дуже так ніжно. Дуже дякую тобі за такий коментар. І хочу сказати, що вперше, коли я почула про ідеї бодхічіти, я подумала, красива ідея, але де я і де бодхічіта? Реально, в мене стільки своїх проблем, які я не можу вирішити. Ну хто я, щоб ще думати, <clears throat> щоб допомогти більшому кількості людей, або навіть кожній живій істоті, ну взагалі в голові не вкладається. Але вчителі казали, що ви коли практикуєте ці знання, то ви будете зсередини змінюватися. Оці курси, які ми проходимо, це здається, що ми начебто їх вивчаємо як звичайні знання, там читаємо тексти, ходимо, розбираємо домашки, але насправді відбувається ще такий прихований процес всередині тебе. От маленькі потрохи починають рухатися, якби я називаю це шестеренки, вони по-іншому налаштовують тебе, твою сутність, твою істоту. Тобто ти реально змінюєшся, ти стаєш іншим. І поступово, коли ти просто робиш якусь справу, але вчителі казали, що це корисно говорити, і нехай це допоможе кожній живій істоті, це буде сіяти зерна. Ну, не складно було проговорити цю фразу, тим паче, що ніхто не вимагав від мене і взагалі від учнів, що ти маєш вірити в це, і прямо отак от прям зразу від щирого серця. Просто починай з того, що ти можеш. Можеш просто проговорити і сказати одну таку фразу, то говори так, навіть якщо немає ніяких почуттів. І я подумала, ну класно, це, кажуть вчителі, посіє нас дуже класні зерна, тому треба так робити. Я почала робити, і дійсно я зараз спостерігаю, наскільки ти змінюєшся. І зазвичай свої зміни можна помітити не то, що я там вчора був такий, а сьогодні я вже більш такий от з бодхічітою. Ні, це реально ти коли озираєшся назад, розумієш, який шлях був пройдений, і ти розумієш, наскільки ти змінився, коли ти порівнюєш себе з якимись, ну, більш такими версіями себе там два-три роки тому, або там навіть чотири-п'ять. І ти розумієш, наскільки це змінюється, і не те, що всередині, навіть починають люди це бачити, що в тебе щось починає змінюватися. Ну, ти реально починаєш наближатися до співчуття, співрадості, от реальної, щирої. Хоча старт, я кажу, він не був такий щирий і взагалі нащо та бодхічіта, дай Боже собі допомогти.
Але поступово це змінюється. І нащо, знов-таки, та бодхічіта, крім того, що це реально посіє нам класні зерна, це розкриває в нашому серці любов. А що це дає? Коли в нашому серці любов, раніше для мене були такі, знаєте, слова, які я не дуже розуміла, що таке любов. Мені більше любов відгукувалась, що це мене хтось буде любити, плекати, щось мені давати, там, подарунки, говорити, яка я там молодець. Ну, це теж прикольна тема, теж має, має місце бути. І насправді, якщо ми таке хочемо, то нам важливо помічати таке в інших і давати ту любов іншим, тоді ми будемо помічати, що в наш бік також це йде. Але ще була установка, що от реально розкрити серце, когось там полюбити, це може бути боляче, тому що ти от прив'язаний начебто до тієї людини, щось людина та не в гуморі, і ти, ну, тобі боляче від її слів і так далі. Тобто це заважало, в принципі, хотіти розкривати любов. Але, знов-таки, ти сієш ці зерна нескладно, присвячуючи тому, щоб допомогти кожній живій істоті, щоб кожна жива істота відчула щастя, абсолютне щастя і радість, то потім ти відчуваєш, коли в тебе в серці відкривається любов, то це насправді для тебе і є дуже класний стан свідомості, дуже класний стан а, життя. Ну, він такий смачний, він такий красивий, такий прекрасний. Ти реально, перебуваючи в цьому стані, відчуваєш себе дуже класно. А чого ми хочемо? Ми дійсно хочемо відчувати себе класно. І от виявляється, що коли ти починаєш потрохи, я не можу сказати, що в мене там бодхічіта повністю, або якась супер круто, круто все це розкрилося, але поступово воно дійсно починає розкриватися, і я дійсно починаю розуміти, а нащо мені та любов. Тому що раніше, я кажу, я вважала, що це боляче, що ну, нащо воно треба. А зараз я відчуваю, що це таке може бути. І чим більше розкривається серце, тобто мить за миттю, тобто буває просто буденні справи, да, ти не, не відчуваєш якихось моментів, а бувають моменти, коли ти відчуваєш, що це прекрасно, оцю прекрасну любов, і це такий кайф. І вчителі кажуть, коли ти станеш Буддою, побачиш пустоту безпосередньо з бодхічитою в серці, то ти будеш відчувати оргазм тільки в сердечній чакрі. Як воно це, я не знаю, але навіть маленькі теплі відчуття отакої щирої любові до, до світу, до істот, це настільки прекрасно. Та що ж буде, якщо це буде оргазм в серці, я поки що не уявляю, але я сподіваюся, що ми з вами дізнаємося про це, що це таке. Дякую вам, залишайтеся зі мною і продовжуємо цей шлях разом.